Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні поговоримо про біцепси. Те, що більшість хвилює. От я дивлюсь, які питання мені люди ставляють останнім часом. Дуже багато про це я вже розповідав, <laughs> дуже багато було сказано. Знову пише мені один чоловік, підкажіть, руки краще як тренувати разом чи окремо. Мається на увазі от біцепс, трицепс. Сьогодні про все це поговоримо. Також будуть тонкощі, щоб ви нарешті зрозуміли. Ну, я знаю, що більшість це все розуміє, але, знаєте, ролик буде корисний і для тих, хто вже давно тренується, і для тих, хто недавно тільки розпочинає свій шлях в нарощуванні м'язової маси. Ну, дивіться, мене останнім часом якось дивує поведінка більшості блогерів, які там розповідають, от роби базу, роби базу і біцепс виросте. Я те саме кажу, зараз не пишіть в коментарях, що ти ж таке саме казав. Але просто, ну, мислення в деяких людей немає, вони просто повторюють. Вони уперлись в оце, от база, все, база і буде все рости. Ні, друзі, не завжди так. База потрібна. Я це завжди говорив. І зараз повторюю, на отакому тілі, тонкому, на доходяжному, рука 50 см ніяк не виросте. Ви не бачили таку, я впевнений, що ви не бачили таку людину, яка там вагою 60 кг, у неї рука 50 см. Навіть в кадрі, якщо людина рельєфна, там, одна справа біцепс рельєфний, рука рельєфна, так, і там виглядає вроді як, а він ще в камеру увіткне її, там <laughs> приблизить і все, здається, там така банка. А по факту в житті зустрічаєш людину, рука там 37 сантиметрів, 38, до 40 не можуть добратись. Ну, от. Інша справа, коли в людини там 45-48 сантиметрів рука, хай вона і запливша, але вона виглядає потужно, вона десь, ну, зазвичай це пауерліфтери, так от. Я сам займаюся пауерліфтингом, на піке рука у мене була, доходила до 44,5, 45 не дотягував. Але це все побочки, побочки пауерліфтингу. Я не треную руки окремо, я навіть не треную оцей ізольований, знаєте, підйом штанги на біцепс. Це я все не треную. Є спортсмени, які у мене тренуються по цим дисциплінам. Є навіть ті, що отримали вже майстрів спорту, але я сам чомусь, ну я не фанат тренувати біцепс там. Для мене жим, там, от, жим в пріоритеті. <laughs> Тим паче з моєю спиною, те, що було зі мною останнім часом відбувалося, тому от якось так.
Вибачте, коротенький відступ там про себе знову понесло мене. Давайте про руки. Чи це правда, що от кажуть блогери, от коли показує людина якась вправу на біцепс, от така вправа, вона буде корисна на біцепс, а сидить один, почув, що всі кажуть, і він повторює. Не буде діла. База. Тільки база нарощує м'язову масу. Так, тільки база нарощує м'язову масу. Викид гормонів, все це я говорив, мається на увазі для натуральних атлетів. Але, дивіться, давайте розберемо основні фактори, завдяки яким буде збільшуватися. Я не люблю слово біцепс, давайте говорити про руку в цілому. Тому що біцепс, ну виросте ваш біцепс, а трицепс, як у доходяги, це теж не естетично, окрім того, трицепс дає більше об'єму, ніж біцепс. Три голови більше, ніж дві. Ви розумієте, про що я, хто розуміється. От, давайте основні фактори. Перший фактор, мабуть, з того почнемо, що ми народились на цей світ, всі різні, і генетика. Кожного різна. В кожного різне кріплення, в кожного різна адаптація, в кожного різний фон відновлювальний, тобто один може пахати там практично через день, валить, іншому потрібно 3 дні, щоб відновитись. Я про саму м'язову групу кажу, всі ми індивідуальні люди. В залежності від віку, статі, так, ну, зрозуміло, у жінок буде гірше рости, хоча є жінки, у них банки більше, ніж у чоловіків. От, якось так. От, головний фактор – генетика. Є люди кажуть, що от у когось біцепс, він початково такий склонний до росту. Так. Є такі люди, є там, він тільки почав тренуватися, там двічі щось підняв, у нього вже візуалізація, у нього він більш, особливо якщо більш суха людина, в нього там на вигляд вроді здається біцепс такий нормальний. В залі такі люди, вони, ну, блядь, ну що таке людина 70 кілограмів? Ну при всій повазі, ну дрищ. Так, він рельєфний, красивий, але в житті він постав його з пауерліфтингом 90-100 кілограмів, і навіть 90, я вважаю, це не тяж, от як мене, 90 кілограмів. Залежить, який зріст людини. Теж розумієте. 40 сантиметрів рука у людини з ростом там 1,60 м, так? Там буде банка така прямо потужна. От, на спорткомплексі я працював ще до повномасштабної, Саша Жарік у нас був, 1,62 м, там його зріст, 42 біцепс був, ну, об'єм руки. У нього там такі банки здавались. Але, ну, при всій повазі до Саші, а зимою, коли він в курточці десь іде на вулиці, здається, що такий доходяга якийсь там, піджопник даси улетить. <laughs> От якось так Генріх Анатолійович любив казав. Він, в нього французький стоячи, <laughs> розгинання з-за голови 60 було. Він каже, я можу Жаріка взяти і закинути, отак, куди, з вікна викинути. Ну, це таке, розумієте, порівняння. Тому зріст важливий. От то, що мені писали, там, я дописи додавав, мене при зрості 1,73 м, коли я розпочинав, було 50 кілограмів. Пише, ні, не може бути там. Мене 84 зріст, ну 1,84 м, було там 60 кілограмів, я там худий був. А ти там то, так, я теж був худий, був доходяжний до 30 років, моя вага була 50 кілограмів, навіть 49 спускалась іноді там. Я нічим таким, ну, важким спортом не займався, <laughs> ви розумієте. Мені вдалося розігнати до 95 кілограмів. Ну, звісно, з жировою масою, пауерліфтинг це зовсім інше. От зараз я сушусь, і ми побачимо на результат на виході, який буде в мене. Більш детально там поговоримо вже, мабуть, в неділю. Коли вийде, а можливо, це відео я запишу, випущу після турнічків. Проєкт у нас відкрився новий з Юлією. От. І розігнав я до 95 кілограмів. Ну, звісно, там сало було якби, ну було, скажімо так, спортивно виглядав, але такий запливший. Це мені дозволяло більше жать, там більше присідати, все таке, там, розумієте. От. Зазвичай моя вага 87-90, в такій вазі я відчуваю себе комфортно. І от рука 44, там 44 з копійками, 43 буває. От, коли сушусь, там до 42 може спадати. Ну, зараз все в кінці літа зробимо висновки, підіб'ємо. Одне скажу, що зараз розпочав сушку і от уже місяць, блін, жим прямо посипався. От не вдається утримувати силові, я намагаюся, <laughs> але прямо сиплеться, не хватає. Ну, раз на день їси, мало їси, там все таке. При тому, що вживаєш вітаміни, все. Окей, друзі, вибачаюсь за відступ. Про генетику, мабуть, зрозуміло, так? В одного краще він відгукується, той грьобаний біцепс на навантаження, в когось гірше, є люди там його долблять і нічого немає. Але головне правило, я всім казав, розпочинай тренувати ноги. Оце все, що ви чули, там тренуй ноги і руки виростуть. Ні, вони не виростуть від того, що ви тренуєте ноги. Мається на увазі тренуй ноги і руки теж.
Коли ти окремо там просто руки тренуєш, низ не трогаєш, то не так відгукується на навантаження. Звісно, ви можете навести приклади людей, у яких там потужні руки, вони ноги ніколи не тренували, але ми ж не знаємо, якщо б вони тренували ноги. Якщо б вони тренували ноги, в них відгук був би кращий. Це ми говоримо про натуральних атлетів. Зрозуміло. Тому робіть базу для початківців перших півроку. База. Базові вправи. Я не хочу бути попугаєм, щоб повторювати за всіми блогерами, які стверджують знову ж таки, що окрім бази там руки більш не виростуть, виростуть і від ізоляції, але з базою вони будуть рости краще. Можете отримати отак і отак, розумієте. От, на початку перші півроку базові вправи. Ноги обов'язково тренувати, тренувати спину, у вправах на спину біцепс приймає участь, особливо у підтягуваннях. Підтягування теж залежать, як ви виконуєте, з яким акцентом, куди це важливо, це все працює, перевірено. Але біцепс там задіяний. Без згинання руки ви себе не підтягнете догори ніяк. Тому біцепс приймає участь. Був такий довбоєб Кучунов, чи, блядь, Кучумов, ну кацап, що з нього взяти? Там такий доходяга, ну не знаю, блін, я хер його знає. Як ото, знаєте, кажуть, за шваброю можна заховати. Ну реально, якийсь турнікмен там, ну, така рука тоньша, ніж пісюн у мене. І він Головінському Дімону намагався довести, що там без біцепса можна підтягуватись. Не можна. За рахунок однієї спини ти себе не дотягнеш до гори, не дотягнеш. Без згинання руки нічого не буде. Залежить, як ти її згинаєш, залежить, скільки відсотків забирає роботу той біцепс, твій грьобаний біцепс. От. Це з'ясували. Базові вправи, руки будуть включатися, і трицепс теж буде включатися, особливо бруси виконуйте, жими різноманітні. Будуть включатися руки, вони спровокують і зростання того вашого біцепса грьобаного. Тому що якщо ви тренуєте м'яз-антагоніст, антагоністи – це м'язи, які виконують протилежну роботу один одного, тобто біцепс відповідає за згинання руки, трицепс за розгинання, ми розуміємо, тягнуть в різні боки антагоністи. Але вони знаходяться на одній кістці, я про руки. Якщо ми тренуємо один м'яз, то інший теж омивається кров'ю. Корисні речовини, мікро-макроелементи, мінерали туди потрапляють. Якщо ви після біцепса тренуєте трицепс, наприклад, то він більш активно працює, більшу наповненість ви відчуваєте, і процес зростання, я в біохімію глибоко не полізу, процес зростання запускається швидше і краще. Оце відповідь тому чоловічку, що питав у мене про як краще тренувати руки.
Краще тренувати разом. От біцепс і трицепс. Взагалі я рекомендую це робити суперсетами. Наприкінці сьогоднішнього відео я скажу елемент схемки, по якій ви можете працювати. Тому от зрозуміло, перші півроку ми не ліземо на руки, в кінці достатньо по одній вправі біцепс, трицепс. Іноді можна не додавати, залежить, як ви тренуєте тіло. Якщо ви важко навалили, ну, наприклад, ви зробили важкі присідання, так? Ви зробили важкий жим, зробили важкі підтягування, зробили важкі віджимання на брусах. Ну, все важке, це срака буде. <laughs> Це я вже загнув, потрібно варіювати. Там, важкі середні, хай там. Жим важкий, бруси середні або навпаки. Тому що якщо все важко в один день, це повна срака, ви так зашиєтесь. От, важкі, середні, легкі. Але якщо ви ці всі вправи в один день зробили, віджимання на брусах, і ви ще й зробили якусь тягу там, лежачи, наприклад, з гантелями на спину. Ваші руки втомились, в кінці ви можете там хіба що в блоці трошки пошморгати трицепс, там, да на біцепс якісь молоточки поробити. Цього достатньо. Або взагалі руки не трогать. На наступному тренуванні ви можете зробити верх трохи простіше, з меншим об'ємом навантаження, а руки зробити більше навантажити по об'єму. От, можете чергувати, можете взагалі перших півроку руки не трогати. Вони будуть збільшуватись за рахунок того, що ваше тіло збільшується. Але головна умова, якщо ви хочете повноцінно отримати руку, там прямо банку, баніщу і трицепс такий потужний, м'ясистий, здорову руку, то потрібно їх окремо тренувати. Потренувались базою, там, скажімо, рік, півтора, два, так, ви напрацювали техніку, напрацювали нейром'язовий зв'язок, мозок, м'язи, інервація у вас підвищилася, ваші м'язи краще відгукуються на навантаження, вони вже там, ну, ви вже більш-менш адаптовані в цьому спорті, ви вивчили своє тіло, тому що не один тренер не може знати ваше тіло так, як відчуваєте ви. Учіться відчувати. Тому я й кажу своїм учням, які так як онлайн там є і вживу, приходять, перше, що я питаю, як самопочуття, як ти сьогодні спав, що ти їв, там, ти відновлений, не відновлений, як ми робимо. Якщо по плану важке тренування, а хлопець прийшов, там в нього, наприклад, півночі якась гулька була, чи десь кудись їздив, чи якісь продукти возив, є там волонтерять, пацани там приїжджають змучені, то навіщо йому дотримуватись плана і давати важке тренування? Хай потренується легко. Якщо кому цікаво, є проблеми із складанням тренувальних схем, то можете звертатися до мене, ведення онлайн, я ще добираю людей, там трохи є у мене вільних місць під відео в описі мої контакти. Звертайтесь, реклама така невеличка.
Так, зрозуміло. Перший рік ви рік-два потренувались, напрацювали всі елементи, які потрібно для зростання. Ви, знаєте, як з'ясували, що ви хочете, в якому руслі ви будете рухатися. Можливо, ви пауерліфтинг у вас в пріоритеті. Вам пофіг на ті руки, ви хочете багато піднімати, то піднімайте. Руки там, підкачка легенька, достатньо буде. Але якщо у вас завдання там зробити руку, то вам потрібно тренувати її окремо, саму руку. Тобто, як це відбувається? Ну от, круто з ногами руки відгукуються, можете просто, ну, різноманітні схеми. Давайте я просто скажу про руки, а куди цю схемку вставити, ви вже розберетесь самі, або просто окремий день можна виділити для рук. От. Я навіть робив свого часу, от, тренував full body з акцентом на спину. Я розповідав, як це, не буду зараз казати. З акцентом на спину через день full body з акцентом на грудні. От. І через день просто тренував ноги і навалював руки. Тобто поприсідали 5-6 підходів, потренували повноцінно ноги і пішли на руки. Як це відбувається? Нічого, все просто, друзі, все просто, все працює. Не потрібно видумувати якусь ізоляційну дрочу, тут там щось таке. Штанга, звичайна. Якщо проблеми з передпліччям, зап'ястям вас болять, можете Z-гриф брати. Навантаження просто зміщується більше на брахіаліс, більше задіюється, коли ви от паралельний хват, коли ви супінуєте, ваше передпліччя більше зміщується на сам біцепс, там, внутрішню головку. То, ну, але тут настільки незначне, вам не потрібно цим циклитися взагалі. Ви берете просто і звичайну штангу, або прямий гриф, або кривий, і робите там 5 підходів. Робите 5 підходів. Потім ви пішли, зробили 5 підходів, французький жим. Прекрасна вправа. Не кажіть мені, що від неї будуть лікті боліть, не будуть, якщо ви дозовано будете працювати. Якщо ви заходите за 70% від свого разового максимуму, вони, скоріш за все, колись заболять у вас, можливо, і ні. Якщо ви там на раз виходите <laughs> часто, вони у вас заболять. Зв'язки, особливо зв'язки трицепса, вони там такі вразливі, так. Зв'язки, вибачте, сухожилля. Зв'язки – це те, що з'єднує дві кістки наших. Сухожилля – це на чому кріпиться наш м'яз до самої кістки. Тому сухожилля зазвичай не так м'язи, м'язи ще витривалі, а сухожилля летять на французькому, якщо забагато ваги. Тому працюйте в діапазоні до 70% від максимальних своїх. Як вираховувати, я вже розповідав. От, зробили французький, дві вправи. Ще краще буде суперсетами робити. Зробили на біцепс, Кинули штангу, побігли, зробили на трицепс французький. Відпочили 2 хвилини, повторили це коло. І таких 5 або 6. Прекрасно. Памп, руки забиті, навантажені, пішли далі. Бруси. Бруси. Міняємо полярність. Повіджимались на брусах. Хтось сказав, да пофіг, можна віджиматись. Акцент теж можна робити на трицепси, на грудні, там знаєте як. Повіджимались на трицепс на брусах, кинули, побігли, молот навалили. Ух, руки горять. Відпочили 2 хвилини, повторили таку спайку, там ще 5 підходів. І ще 5 підходів можна зробити, але дуже акуратно. Це наш плечепроміневий м'яз. От. Передпліччя працює, брахіаліс той самий. Найкраще він працює навіть не в нейтральному положенні, а от коли пронація вашої долоні, вашого передпліччя, от пронація. Тобто зворотнім хватом піднімаєте, зробили підход, кинули, побігли у блоці, розгинання на трицепс, тиш-тиш навалили. 2 хвилини відпочили, <laughs> знову повторили. От спробуйте отакі 3 вправи. Деяким, ну, не перегинайте там палку, звісно. Мо кому й двох достатньо. Залежно від вашої тренованості. Всім це не підійде, але спробуйте. Отакі 3 вправи у вас руки там через, ну, при належному харчуванні, при належній відновлювальності. Часто тільки таке не робіть, там це раз на тиждень достатньо, якщо у вас ще база до цього всього. От. І у вас будуть руки рости, виростуть. Однозначно виростуть. Моя рука, я розпочинав там соромно, мабуть, 30 чи 31, бо мене ж 50 кілограмів було. <laughs> І розігнав до 44, ну от, розумієте. Так що і то як розігнав. Я там поначалу іноді я балувався такими суперсетами, а потім, коли почався пауерліфтинг, я забив на руки і все. Одне, що там трицепс, я вважаю, що я нормально навантажував, у мене на брусах віджимання плюс 90 кілограмів було. Підписуйтесь в інстаграм, зараз починаю знову бруси розганяти, вже 70 на 2 віджався. Плече була проблема, зараз вроді як дозволяє, трошки десь є дискомфорт, але якщо дозволить плече, то думаю ще щось кудись розігнати, а може не буду розганяти. Тому що в дефіциті важко це все робити. Але все рівно підписуйтесь в інстаграм, у мене постійно сторіс, там виконання вправ іде, те, що я роблю, те, що роблять мої учні. От, я думаю, буде цікаво. От така схемка, друзі. Така схемка, яка працює, і загалом, я думаю, все зрозуміло, те, що я сказав. Все зрозуміло. Все залежить від пріоритетів. Що ви хочете, ви можете розігнати. Єдина умова, ну, генетика. З нею не поспориш. У того, у кого гарно відгукується на навантаження, він швидше буде все рости, рука та. У кого гірше, воно буде рости гірше, але воно буде рости. Воно В будь-якому випадку воно буде рости. Головне прикладати до цього зусилля, поставити, створити такі умови, щоб ваші руки росли, якщо вам це потрібно. Якщо не потрібно, то качайте ноги тоді. От, якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра, здоров'я і миру.